Крига скресла. Законотворці нібито вдруге готові йти на зустріч автомобілістам. Буцімто їздити на машинах з іноземною реєстрацією територією України замість п'яти-десяти днів можна буде цілий рік. А поки щасливі керманичі відкорковують шампанське, джедаї спробували зняти рожеві окуляри та розібратися, хто насправді виграє від такої ініціативи.
Ще вчора ми співчували офіційним автосалонам, від яких у Донецьку залишилися самі купи сміття.
Вот здесь вот, прям где вот эти горы мусора, это стоял автосалон Mitsubishi. Вот, автосалон Mitsubishi, там Infiniti и Peugeot. А вот это вот стоял вот там автосалон Porsche, вот, развалины.
Та сміялися над так званими шоурумами Д Н Р і Л Н Р, вщент забитими автомобілями на іноземній реєстрації.
В Луганском недогосударстве открылся автосалон с отжатыми машинами.
А вже сьогодні такі автомобілі з'являються по всій території України. Бельгійські, словацькі, польські, литовські та болгарські номери. Для українських доріг цілком звична картина. Однак пересічникам цього не досить. Тепер вони вимагають нового потурання.
десять євро в місяць або сто двадцять євро, виходить, в рік.
За ці гроші активісти хочуть спокійно їздити Україну на авто віком від восьми років, при цьому не перетинаючи кордон кожні п'ять-десять днів. Не повірите, але народні обранці, не вагаючись, підтримали ініціативу мітингувальників.
Буде одна фіксована якби ставка на ввіз такого автомобіля. Вона буде двісті євро, ну, переведемо на гривню, тобто буде фіксована ціна, ну, якби, в національній валюті. Не буде ніяких місячних там абонементів, буде річний.
Здавалося б, ось вона, перемога. От тільки якщо розібратися, від неї виграють усі, окрім нас з вами, простих автомобілістів. Якщо ініціатива втілиться у закон, за одну ніч дев'ять мільйонів автомобілістів втратять усе. Для прикладу, десятирічний Део Ланос в Україні сьогодні коштує приблизно три тисячі доларів. Тож після ухвалення закону кожен власник може втратити майже дві з половиною тисячі, тобто сімдесят п'ять відсотків вартості свого рухомого майна.
Они лишают льгот вот не только те граждане, которые проводили процедуру растаможки, как положено, платили по пять-шесть тысяч долларов.
Натомість автодилери навпаки, від новацій лише виграють.
И это, кстати, позволит существенно снизить цену новых автомобилей в Украину, примерно на пятьдесят процентов.
Почему я так считаю? Мы будем автомобили оформлять на лизинговые предприятия где-то в Венгрии, в Польше. Они будут там <clears throat> принадлежать лизинговой компании и увозиться в Украину, использоваться украинскими гражданами на временном ввозе.
Приємною несподіванкою новація стане й для нехтувачів правил дорожнього руху. Знайти та покарати порушників на іноземній реєстрації майже неможливо.
Власник є, але він знаходиться в іншій країні.
Контроля над выполнением этого нового закона, да, суперльготного, а, не возложено ни на полицию, да, ни на другие правоохранительные органы. То есть некому проверять.
Утім, якщо народні обранці справді хочуть допомогти всім без винятку автомобілістам, журналісти програми «Джедаї» пропонують звернути увагу на вже готовий законопроект п'ятдесят чотири нуль один. В ньому пропонують скасувати податок на додану вартість і таким чином здешевити всі без винятку автомобілі, як нові, так і вживані, щонайменше на двадцять відсотків.